Вітаю, друзі! І тридцята порада бухгалтерам від Олени Барановської. Як формувати щоденну та щотижневу звітність бухгалтера? Звітність бухгалтера – це не лише статистика виконаних робіт, це інструмент відповідного контролю відповідної ділянки. Хочу сказати, що внутрішня звітність забезпечує всі принципи обачності та своєчасності. І давайте розглянемо з вами алгоритм формування звітності. Звітність може бути як щоденна, так і щотижнева. Для щоденної звітності введення документів, помічені проблемні операції, стан розрахунків та залишки в банку. І щотижневе – це відхилення, пропущені документи, заборгованості та блокування податкових накладних, якщо вони є. І наша порада – регулярна звітність – це передбачувана та керована робота бухгалтерії. Рухаємось далі. Дякую всім, що слухали ці поради. Бажаю всім бухгалтерам України всього самого найкращого і до нових зустрічей!